Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Росіяни не припиняють тероризувати Харків. Цієї ночі була чергова ракетна атака. У приватному секторі горіли будинки, поруйнована ціла вулиця. Є постраждалі. На місці прильоту працює кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова. Вона поділиться оперативною інформацією.
Такий вигляд зараз має житловий будинок, куди на світанку влучила ворожа ракета. Як бачите, частина дому зруйнована. Це сталося близько 4-ї ранку. Одразу ж на місці зайнялась масштабна пожежа. Горіли 3 приватні будинки та ще господарчі споруди. Загалом пошкоджено 25 будинків.
Водопостачання воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено 80 приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновимо електропостачання. Що стосується газопостачання, то на теперішню годину відключено 7 будинків.
Зараз на місці тривають роботи з ліквідації наслідків. Тут чергують рятувальники, адже час від часу виникають осередки горіння. Нині пожежа локалізована. Одразу після влучання рятувальники взялися за роботу, втім тричі вимушені були зупинятися через загрозу повторних ударів. Також із задимленого будинку рятувальники врятували літню жінку. Вона та ще 11-річна дитина звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. Внаслідок потужної вибухової хвилі пошкоджено майже всі будинки на цій вулиці. Зараз на місці працюють волонтери та комунальні служби, допомагають місцевим поремонтувати їхні хати. А тим часом слідчі на місці удару позбирали уламки і встановили, що це була ракета типу С-400. Крім того, цієї ночі росіяни били і по селу Липці. Там поранення отримала 62-річна жінка. Руйнувань зазнали людські хати. Влучання зафіксували цієї ночі і в місті Дергачі. Там вибуховою хвилею пошкодило понад 2 десятки будівель. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Півтисячі ударів ворога витримало цієї доби прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації окупанти випустили понад 200 і майже 300 артилерійських снарядів. Поранена жінка. Одна людина зазнала поранень на Херсонщині. По Бериславському району росіяни вдарили балістикою. Розбито 28 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, газогін, склад та авто. Понад 300 вибухів пролунало упродовж доби на Сумщині. Дві керовані авіабомби прилетіли на Білопілля. Без вікон та дверей залишилися 5 багатоповерхівок. Вибухами пошкоджені 8 хат, гаражі та котельня. По Нікополю на Дніпропетровщині росіяни запустили 5 безпілотників. Від прямого влучання згоріло авто. Пошкоджені адмінбудівля, магазин, приміщення двох підприємств.
В очікуванні удару росіяни збільшують свою присутність на кордоні з Харківщиною. Там вони, за даними Генерального штабу ЗСУ, мінують поля і ведуть артилерійську підготовку. Тим часом українське військо також нарощує там сили. Найважчими напрямками на фронті залишаються Авдіївський та Бахмутський. За даними аналітиків Deep State, ворог нині просунувся біля Нетайлового і південніше Первомайського, це неподалік Авдіївки, та в районі Веселогона, це село під Бахмутом. Стримувати ворога силам оборони доводиться і біля Куп'янська, на Лиманському та Оріховському напрямках. Продовжують сунути росіяни і на лівобережжі Херсонщини. Там їхні атаки успіху не мають. Загалом за минулу добу на фронті Генштаб нарахував 95 бойових зіткнень. Майже 1000 одиниць особового складу втратила російська армія минулої доби. За оновленими даними Генштабу, від початку повномасштабної війни загальні втрати російської армії становлять майже 480 тисяч окупантів. Напередодні сили оборони знищили понад три десятки бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, 73 ворожі автомобілі та автоцистерни. За попередні 806 днів українські захисники із ладу вивели 1062 системи реактивної артилерії, 795 засобів протиповітряної оборони окупантів, збили 349 літаків рашистів, 325 гелікоптерів та 9826 безпілотників тактичного рівня. А ще потопили 26 кораблів і катерів та одну субмарину.